Вихованці театрального гуртка комунального закладу «Центр культури, дозвілля та спорту Ладанської селищної ради» помітно хвилюються перед прем'єрою різдвяно-новорічної казки. У акторів особлива місія – переконати глядачів: книга важливіша за гаджети, та головне – дати можливість повірити у новорічне диво.
Ладанська територіальна громада не могла стояти осторонь, щоб дітям не подарувати новорічні свята, новорічний настрій. Адже це, на нашу думку, це головне, бо дитинство ми не вправі забирати в дітей.
Підготовку до свята розпочали задовго до Нового року. Хотілося чогось повчального і водночас казкового, ділиться керівник Центру культури та дозвілля Людмила Одарич.
З підбором казки в цьому році наш колектив віднісся трепетно, тому що зараз діти, їхня увага спрямована на планшети, гаджети. І от ми вибрали таку казку, яка повинна бути з повчальним змістом.
З вибором казки не прогадали. Прем'єра мала успіх не тільки серед дітей.
Діти поринули в цю казкову атмосферу, їм дуже сподобалось, надзвичайно приємно, що діти, ви знаєте, ніби знаходяться в казці. Щира дяка організаторам, дійсно, за от таку чарівну атмосферу. Тим більше, на сьогоднішній день, ви знаєте, це дуже актуально.
Глядачі подорожували казками разом з акторами, реагували на кожен діалог, кожну репліку.
Вона дуже цікава, з задоволенням дивились.
100-відсотковий успіх різдвяно-новорічної казки – це перш за все реакція глядачів саме під час вистави, переконані юні актори.
Кумедні моменти, всі посміхаються, а на страшні аж лякаються.
За 3 дні різдвяно-новорічну виставу відвідали більше 200 дітлахів, мешканців Ладанської тергромади. Не забуло керівництво громади і про дітей з малозабезпечених сімей, діток-переселенців. Головної місії досягли. В новорічне диво діти повірили. Вірять дівчатка та хлопчики в здійснення одного на всіх найзаповітнішого бажання.
Всім діткам миру і добра.
Щастя, миру, щоб закінчилась війна і вірити в дива.